Радий бачити стільки людей в п'ятницю ввечері після робочого дня, що ви готові послухати і дізнатися ще щось новеньке. Тема сьогоднішня, в принципі, вона не буде складною. Багато, думаю, хто знайомий вже з нею. Пару слів про мене. Звати мене Олександр Шестаков, Lead Full Stack Developer. Працюю в компанії Viseven вже більше 7 років. Минулого року отримав сертифікат AWS Developer. Маю багато хобі, але не маю на них часу. Люблю гори, люблю великий теніс і люблю веслувати на ось таких човнах. У нас в Житомирі є в гідропарку база, на якій можна прийти, потренуватись, долучитись до клубу. Після роботи можна погребти ще, після того, як ви погребли трошки на роботі. Так, і щодо ідеї сьогоднішньої теми, вона виникла на основі нашого досвіду, на основі наших проблем, з якими ми постійно стикаємось. Ми працюємо з фармакомпаніями, вони є нашими клієнтами, вони створюють у нашому продукті eWizard контент. Це можуть бути презентації, шаблони e-mailів, якісь невеличкі сайти, які вони далі потім використовують у своїх задачах з реклами, з промоутингу. І ці контенти, вони, по суті, являються ну, просто набором статичних даних, які мають певний об'єм, іноді чималий об'єм, і їх треба десь зберігати в захищеному вигляді, десь потім показати клієнту і зробити це швидко і безпечно. І кожен контент у клієнта проходить певний життєвий цикл. Він може його створити, потім редагувати, перекладати, виправляти, апрувити. І кожен step під собою буде містити різні способи відображення цієї інформації. Наприклад, коли клієнт попадає на головну сторінку продукту, він бачить просто там у контента дві іконочки. Їх, в принципі, завантажити нескладно. Якщо клієнт відкриває цей контент в редакторі, тут нам доводиться вже завантажувати набагато більшу кількість даних, більшу кількість файлів, вони між собою будуть пов'язані, і, відповідно, ну, спосіб завантаження вже буде зовсім різний. Для того, щоб зберігати всі ці файли, ми використовуємо сервіс Amazon S3, перший термін на сьогодні, і часто використовується CloudFront. Два терміни, які прозвучали. Скажіть, будь ласка, хто знайомий з цими технологіями, працював з ними, використовував?
Ого, круто. А хто вперше чує або просто, ну так, не зовсім не знайомий? Чудово, буду і новенького розказати, а хтось може навіть після лекції, після доповіді додати свого досвіду, можливо, дізнаємось щось цікаве, можливо, я щось не врахував в цій доповіді. Так, по основним термінам. Ну, AWS, Amazon Web Service – це платформа, яка надає платформу хмарних обчислень. Там ми можемо розмістити свої application и, сайти і не запарюючись з налаштуванням серверів власноруч. S3 Storage Service – це, мабуть, один з найстаріших і найпопулярніших сервісів Амазону. Зберігається він просто для. Ой, використовується він для того, щоб зберігати файли. Файли зберігаються в бакетах, bucket, ну, відро. Цих бакетів у вас може бути будь-яка кількість, і в кожному бакеті кожен файл зберігається по певному ключу. Штука, яка дуже сильно допомогла продвинути можливості сучасних веб-застосунків. Наприклад, раніше, коли вам треба було на сайті зберегти якийсь файлик, ви завантажували його через форму, він попадав на сервак і там і зберігався. Ну, можливо, його ще можна було в базу даних закинути в бінарному вигляді, але це не дуже гарна ідея. І коли треба було заскейлити сайт, в іншому регіоні його розмістити, ми натикались на проблеми, що робити з цим файлом. Його важко було бекапити, його важко було переносити з регіону в регіон. І S3 дуже сильно допоміг в цьому розв'язати руки девелоперам. Також S3 є дуже надійним, що важко було б в попередньому кейсі сказати про надійність бекапів старих сайтів. Вони гарантують надійність 99,99%, що в перекладі означає, якщо у вас є 100 мільйонів файлів, і ви працюєте з ними 10 тисяч років, то у вас один файлик може зафейлитись. Так, ну і в принципі про S3 можна окремі багато лекцій створити. Дуже потужна штука. І наступне — це CloudFront. Якщо дуже-дуже коротко, це Content Delivery Network. В класичному розумінні це просто якийсь невеличкий сервачок, який може бути розташований якомога ближче до клієнта, їх зазвичай багато, і звідти ви можете стягнути статичні дані. Але CloudFront в контексті AWS – це такий доволі розумний CDN.
Там є можливості і обмежити доступ, захиститись від DDoS-атак, налаштувати різні правила, куди як перенаправити клієнта. І, в принципі, нас ось саме цей point і цікавить, що, маючи CloudFront, ми можемо перенаправити клієнта на якийсь S3 bucket. Далі буде видно по схемкам, що саме мається на увазі. Так, і коли ми йдемо в Google, шукаємо, яким чином можна зберігати файли в S3, щоб вони були захищеними, але при цьому нам в певних кейсах треба надати доступ до цих файлів. Ми натикаємось на те, що можна використати якісь три доволі співзвучні технології: S3 Pre-Sign URL, Sign URL і Signed Cookie. В принципі, звучить дуже схоже, роблять приблизно те саме, але важко одразу зрозуміти, в яких випадках, яку технологію, який паттерн краще використати. Перший термін Pre-Sign URL, він відноситься суто до S3, це, ну, маленька фіча цього сервісу. Інші дві, Signed URL, Signed Cookie, це доволі схожі між собою речі, які відносяться до CloudFront. Перша технологія Pre-Signed URL, вона буде вказувати на конкретний унікальний файл. І кожен раз, коли ми будемо генерувати посилання на якийсь файлик, у нас буде кожен раз нове посилання. Ну, лінки будуть відрізнятися одна від одної. В CloudFront ми надаємо доступ до шляху. Тобто, якщо ми надали одному користувачу доступ до певного шляху, до другого, до третього, шлях буде однаковий, відрізнятись будуть лише куки, якими він підписує посилання на свої файли. І тепер по паттернам використання, як яку технологію в яких кейсах краще використати. S3 Pre-Signed URL – це, мабуть, найпоширеніший паттерн, який дозволяє завантажити якийсь файлик від клієнта в наш bucket S3, при цьому мінімально навантажуючи сервер. В цьому і заключається основна ідея, щоб використати максимально потужності Амазону, при цьому мінімально навантажити свій сервер і зробити це безпечним шляхом. Коли нам треба завантажити файл в bucket, клієнт звертається на свій сервачок, сервачок перевіряє, да, цьому клієнту можна це робити. Сервер отримує від Амазону коротке посилання. Це відбувається дуже-дуже швидко, і клієнт отримує це посилання собі в браузер. І далі, вже минаючи сервер, по цьому посиланню, яке йому видали, користувач завантажує в bucket ці дані, причому ну, робиться швидко, безпечно і він майже не обмежений по об'єму, який може завантажити.
Наступний дзеркальний паттерн — це download файлу. В принципі, те саме. Користувач звертається на сервак, каже: "Дай мені такий-то файл, я знаю, як він називається". Сервер перевіряє користувача, генерує лінку, віддає її користувачу, і користувач, уже минаючи сервачок, отримує свій файл. Чудово все це працює, але все це працює лише з одним файлом. Наприклад, коли в нас файли залежні один від одного, наприклад, є CSS-файл, і він хоче завантажити якийсь шрифт. Ну, він не зможе його просто так завантажити, тому що кожне посилання, воно має згенеруватись окремим запитом, і його треба буде підставляти в цей CSS-файл, його треба буде змінювати. Коротше, цей варіант не прокатує. І також, якщо у вас дуже велика кількість файлів, все ж таки не варто використовувати S3 pre-signed лінки, бо якщо мова йде про тисячі лінок згенерувати за один раз, це буде доволі таки напряжно. Якщо там сотня, то ще нормально. Рішення — інший паттерн. Signed cookie в CloudFront. Вже наголошував, що коли ми надаємо в CloudFront можливість завантажити певне посилання, воно буде завжди мати один і той самий, ну, от, лінка буде одного і того самого виду. Щоб скористатися цією технологією, треба буде трошки більше зусиль витратити. Треба буде створити приватні публічні ключі, налаштувати CloudFront, передати ці ключі вашому сервачку. Далі треба буде налаштувати behavior в самому CloudFront, який буде перенаправляти вас на певний bucket, або це може бути не тільки bucket, а просто якийсь інший HTTP сервер, ну, просто інший URL-адреса. Коли це все налаштовано, flow наступний: клієнт аутентифікувався, але він хоче ще отримати і ці куки, звертається за ними до бекенд сервера, отримує ці куки, з цими куками переходить вже в CloudFront, і CloudFront пропускає клієнта на bucket. Інший вид схеми можна показати, якщо у вас немає бекенд сервера розвернутого, цей функціонал можна перенаправити на Edge лямбди. Вони, в принципі, можуть зробити те саме, ту саму перевірку і трошечки спростити життя, використовуючи цей паттерн, але коли у вас в системі є AWS лямбди і дуже великий load, то можливо, За лямбду доведеться доплачувати трошки грошей, і не у всіх кейсах це буде допустимо, якщо у нас дійсно занадто велика кількість запитів надходить. Ну, порівняльна табличка цих двох технологій. Якщо кажемо про CloudFront, у нас тут трошки більше можливостей. Ну, по-перше, ми надаємо доступ до шляху, це вже сказали. Можемо надавати, потім перенаправляти користувача на будь-який origin, це можуть бути інші сервера або S3 бакети. Можемо фільтрувати по IP, шляху, даті і так далі. У нас є класні можливості щодо кешування, але тут важче налаштовувати. В S3 все просто, але кожен раз лінка нова, один об'єкт і обмежений час дії цієї лінки. Це, з однієї сторони, негативно може вплинути на роботу користувача, з іншого боку, якщо ми генеруємо ці лінки і колись їх віддаємо, ну, скажімо, передаємо їх в якихось месенджерах чи щось таке, то ми хоча б знаємо, що ця лінка не піде далі і нею не зможуть користуватись постійно. Тобто обмежений доступ по часу буде. Так, щось так швидко розказую, вже <laughs> скоро кінець презентації. І я озвучував проблему, що у нас може бути лише куки надаються лише на один шлях. І ось наш приклад. Я вибачаюсь, чогось дуже дрібно виглядає це посилання. В чому заключається суть прикладу? У нас є на сайті, на фотосайті два користувача. Кіт, собака. Всі знайомі з цими персонажами. І у кота є, тут написано фотосайт, user, user cat і назва альбомчику. Ну, там, кіт назвав альбом Me. І коли цей кіт заходить на сайт, він отримує кукі, signed cookie з доступом до шляху, який закінчується його юзернеймом. Все. Все, що за user cat, у нього все доступне. Все, що вище, не можна заходити. Така сама ситуація і у собаки. Вона має доступ до свого ніка ну, і до всіх своїх альбомів. Виходить все, що знаходиться за user dog. Так. Воно тут <laughs> якраз виділялось цими штуками. І, звісно, ми можемо сказати, а давай. Ну і тут собака вирішила поділитись своїм альбомом з котом. І, ну, ми знаємо, що, да, коту можна переглядати цей альбомчик. І якщо ми будемо користуватись саме цим паттерном, то у нас виникає проблема. Ну, немає доступу по такому шляху. І ми можемо виписати нові куки, які будуть вказувати на шлях users і далі зірочка, тобто після users йде все, що завгодно. Але якщо ми таке зробимо, то у кота з'явиться доступ до абсолютно всіх користувачів, абсолютно всіх альбомів. І, Сова буде незадоволена, що хтось може дивитись на її дані, і, ну, з цим паттерном треба бути трошки обережним і видавати куки тоді, коли ми знаємо точно, що на цей шлях користувачу можна видавати їх. Цю проблему можна вирішити і іншим шляхом. Ще дві схемки, сьогодні багато схемок. Перший варіант, він також пов'язаний з CloudFront. Також у нього є Lambda Edge, але не обов'язково виписувати при цьому куки клієнту. Lambda Edge може повністю взяти на себе виконання цієї процедури. Lambda Edge, пару слів про неї скажу. В AWS є така крута штука, як лямбда-функції, які запускаються дуже швидко. Ви можете навішати доволі широкий функціонал на ці функції. У вас є повний доступ до всієї інфраструктури, баз даних, черг, ну, що завгодно. І ці лямбди, вони доволі таки класно кастомізуються по потужності. Коротше, штука, якою в AWS користуються постійно. Це, так можна сказати, маленький сервачок, який піднявся, відпрацював і потушився. Lambda Edge – це те саме, але вона розташована не в інфраструктурі основних серверів Амазону, а вона знаходиться ближче до CDN, до CloudFront. Вона має менші можливості по потужності, це доволі таки обрізана лямбда, але у неї все одно залишається доступ до, ну, наприклад, до баз даних. І ми на цю лямбду можемо повісити функцію перевірки користувача, чи доступна йому певна дія, чи недоступна. Але тут вже говорив, що лямбда може счарджити з вас додаткові гроші. І плюс у нас додається ось це latency, тому що база даних знаходиться, сервер бази даних знаходиться на серверах Амазону основних, а Lambda Edge, вона на інших серверчках, які ближче до клієнта. І ось цей шлях зробити запит і отримати якісь дані, він може займати певний latency, це буде не дуже добре.
Це залежить, де база даних знаходиться.
Тому М?
Це залежить, де база даних знаходиться.
База даних також може знаходитись як біля найближчого основного сервака, так може знаходитись, да, в одному регіоні, і тоді ще в інший регіон іти, це буде ще більше latency. Тому як варіант це можна використовувати. Ми пробували цей варіант використати, але він нас трошки не влаштував по швидкодії, плюс додаткові гроші знімались, а у нас все одно є варіант, який знизу розташований, у нас все одно є gateway, все одно є бекенд, який можна пригрузити цією задачею. Тут, в принципі, схожа ситуація. Запит у нас йде на gateway. Біля gateway знаходиться якийсь storage, наприклад, Redis, можна використати якісь інші речі, де ми можемо зберегти інформацію про користувачів, яким точно можна віддавати певні дані. Наприклад, ми при першому запиті ці дані в Redis заносимо, при всіх наступних ми його використовуємо як кеш. Рішення останнє, воно не зовсім класне, тому що в цьому випадку ми використовуємо уже ресурси наших серверів. Всі попередні, вони не чіпають сервера. Це дуже класний плюс, але якщо нам треба гнучка перевірка прав доступу, то доводиться звертатись до ось такого рішення. Воно в нас використовується, але ми потихеньку хочемо від нього відмовлятись, переходити на паттерни, які були описані на попередніх слайдах. Це просто так, як альтернатива, яка також може існувати. В принципі, по паттернам все. Є заключно, що можна сказати, що для яких кейсів використовувати. S3 Presigned URL. Їх не можна генерувати занадто багато. Для одиничних файлів підходить супер класно, працює швидко, коли вам треба просто один унікальний файл. І це кращий паттерн, коли вам треба не загрузити файл, ну, не даунлоудити файл, а відправити його в S3. Signed cookie. Добре і швидко працює в CloudFront, але майте на увазі, що у вас доступна лише одна директорія, або доведеться постійно перепідписувати їх, що не завжди в single page application валідно. Lambda Edge – хороше рішення, але треба мати на увазі вартість його використання і затримки під час валідації. Gateway. У вас повністю розв'язані руки щодо функціоналу, який ви можете там перевіряти, валідувати, але це лишнє навантаження на сервер. І яке б ви рішення не обрали, яку б ви архітектуру в AWS не використали, не придумали собі, після того, як архітектура готова, раджу порахувати, скільки це буде коштувати. Тому що виникають іноді ситуації, коли на папері рішення просто виглядає суперськи, воно все працює класно, коли ми починаємо його трошки навантажувати, ну, нас можуть потім прибити за кости, які приходять <laughs> в кінці місяця. Тому будьте обережні і рахуйте гроші на етапі проєктування системи. У мене все. Прошу вас не забувати донатити нашим воїнам, подякувати їм за те, що ми маємо можливість сьогодні тут бути присутніми і слухати один одного.